У кожному відеоогляді я пропоную вам кардигани у кожній капсулі. І вони в нас є дуже різних моделей. В нас є у шоурумі їх багато, тому що, по-перше, в нас у Львові така погода, що зранку може бути спекотно, вечором у нас буває холодно. Це раз. По-друге, ми знаходимося фізично у центрі міста шоурум, і дуже часто таке буває, що туристи або люди не беруть з собою в одягу теплішого, замерзають, тому кардигани – це, власне, той асортимент, який в нас завжди присутній у великій кількості і у різних фасонах. Оскільки я вам в кожному відеоряді показую, то зараз зібрала всі кардигани, які на дану, на даний момент є у шоурумі. Всі вони є виставлені, всі, правильно, всі виставлені у, е, на сайті модна казка крапка ком крапка ю а. Підібрати їх можна, якщо ви заходите на категорію товару кардигани. Е, майже всі вони розмірів не мають, тому нема необхідності підбирати розмір. Е, one size, а по ходу огляду я вам буду говорити, що йде до там, п'ятдесятого, а що, що, що лише на маленькі розміра. Отож, показую, аби не гаяти час, показую. Ось така моделька з е, топом у трьох кольорах. Вона м'якенька, дуже хороша, вона взагалі не колиться, прекрасний складничок і три розкішних кольора. Е, чотири кольори, ще є чорний. Е, моделька е, з крупною в'язкою, улюблена. Мої клієнти дуже люблять. Вона чуть-чуть укорочена. One size, вона йде до сорок восьмого п'ятдесятого. Дуже класно з сарафанами, сукнями, оскільки сама модель укорочена. Чорний, білий, поки що, а, і сірий. Вона ще буває у такому бежевому світлокольорі, але це треба дивитися наявність. Взагалі наявність на сайті є завжди актуальною. Звичайно, ми діючий шоурум, ми продаємо, нас доходить, тому в день покупки обов'язково звіряйтесь по сайту, що в нас є. Так, ось такі патріотичні світшоти, жовтий, жовто-блакитний, дуже актуальний сьогодні. Вони з котонової нитки, оцей укорочений, цей подовжений, як самостійний елемент гардеробу, неважливо, що у вас під низом носимо, тому що зараз це дуже у тренді. Далі, моя улюблена моделька, хто кохається в, в зеленому кольорі, яскрава, насичена, дуже оверсайз, дуже-дуже. Ця моделька в нас є ось таких от розколірках двох різних, дуже оверсайз, ще буває у чорному, теж, можливо, у нас дойде, бо на сьогодні вона продана. Дуже оверсайз, вона буде від S, напевно, ні, скоріше від М до п'ятдесятого розміру, від сорок четвертого до п'ятдесятого. Ще ось така цікава моделька, теж з топом. Вона тон-, тон-, тоненька і вона йде до сорок восьмого максимум і не на сильно великі груди, е, оскільки, е, топ ось такий, його можна теж носити як самостійний елемент. Два кольора, хакі і чорний, це я вам показала. І новинка, яка прийшла сьогодні у трьох кольорах: блакитний, е, кольору морозива, е, тобто топленого молока, не білий, топлене молоко, і трошечки з вкрапленнями коричневого, бежу, дуже гарно буде з нюдовими капсулами, е, в'язка косою, і він є досить такий товстенький. Це новинка, вона сьогодні лише прийшла. One size, е, буде до сорок восьмого п'ятдесятого від ески. Е, тому, е, хто ще не має, е, в своє, своєму гардеробі класного кардигана, будь ласка, заходьте або обирайте з тих, що є у нас на сайті. Не прощаюся, до слідуючих відео.